Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на курсі технічної творчості для 8 класу. Цей курс буде присвячений творінням електроніки за допомогою платформи Tinkercad. І для того, щоб ми могли щось творити, <laughs> щось технічно виробляти, нам треба приєднатися до віртуального класу. Після того, як ви увійшли в Classroom за допомогою власного аккаунту, який надано вам адміністратором та класним керівником, ви заходите в розділ «Завдання» і бачите, що є таке перше завдання, яке називається «Реєстрація в Tinkercad». Ви переглядаєте інструкції, в якій ви бачите, що треба відповідно до оцього посилання, що є нижче, приєднатися до платформи Tinkercad. Ну а потім результати зробити невеличкий скріншотик та от сюди додати, прикріпити до цього завдання. Отже, спробуємо натиснути на це посилання. Раджу вам приєднуватися за допомогою вашого Google аккаунту, який вам надав класний керівник чи адміністратор. І обираємо саме той аккаунт, яким ви користуєтесь для навчання. Тут ви вказуєте, що ви з України, і вибираєте, коли ви народились. Наприклад, в мене учбовий буде 1 січня, наприклад, 2007 року. Але ви пишете тут свою дату. Далі ви маєте погодитися з правилами користування цим сервісом. Дуже раджу вам відкрити їх і почитати. Ну ось і все. От ми і в нашій класній кімнаті на платформі Autodesk в розділі Tinkercad. Тут ми будемо творити наші технічні отакі штукенції. Залишилось вам лише зробити скріншотик цього діла та прикріпити його, додати от сюди до вашої роботи і позначити це завдання як виконане. Бажаю вам успіхів, на все добре, бувайте!